І так, доброго дня. Слава Богу і слава Збройним силам України. Записую перше відео з роботою мого мотоблока. З чого починається робота з мотоблоком? Е, з самого мотоблока, з його підготовки, ну, це розказувати не буду. В общем, мотоблок купив гібрид шістнадцять лошадок, метр десять фреза. Ну, тільки що фрезував, це вже третій раз по грядці хожу. Появилась трошки невеличка хвилинка записати відео. Що починається моя робота з мотоблоком? Ну, перше, техніка безпеки. Це обов'язково чоботи або ботинки зашнуровані. Земля не попадає, не люблю. І вдруг случай, куди нога попаде, то таки ж не в тапочках. Значить, в кого є проблеми, в кого є проблеми з колінами. Є отакий фіксатор колінного сустава, називається ортез. Хороша штука. Тоже. Далі. Не знаю, як хто, я обов'язково надіваю перчатки. А ще є такий дядько в Ютубі, як Влад Ліхман. Він посовітував купити отакого доброго ремішка. Ну, в принципі, теж. Зря десять років на фермі не пройшло, заробив болячку в спині. Купив я такого ремішка. Тут шість ширина, а тут шістнадцять. На спину надів. І прекрасно. В общем, якось так. І так, підходимо до мотоблока, включаємо запалення, нейтральна швидкість, відкриваємо кранік, закриваємо заслонку повітряну, додаємо трошки газу. Завівся. Вмикаємо зчеплення. Занижено. Далі перша передача.
І так, сьогодні в нас перша заміна мастила. Придумав от таку приспособу. Одрізав баклажку. Баклажку, щоб вона носиком зайшла під картер. Якраз напроти дірочки. От так ось. І тоді нахиляю, открутив, нахилив, полилося. В общем, якось так. Масло якесь рідке, непонятно полосате. Що там залите було, хто зна. О, я розщедрився і купив собі. Це ще в трактор купляв. Воно універсальне, десять В сорок хадовське. Будем заливати. От такі дві штучки, подивимося, як він робитиме на цьому масличку. Кушай на здоров'я. Тобто їж, будь ласка, і будь здоров. І так, масло замінене. Влізла літра шістсот. Сейчас буркнем, подивимося, як воно працюватиме. От якби ще тут разом всякі брязкальця не брязкотіли. Так би гарно ловко тихенько робив. Брязкотить, торохтить. Ну, якось так. Ну що ж, слава Богу і Збройним силам України. До нових зустрічей.